Вітаю, друзі! Хотів би поговорити про ці вибори в США Камели Харріс і Дональда Трампа. Зараз в такій фазі ці вибори, що ніхто не знає, чим вони закінчаться. Вони дуже-дуже цікаві і вони дуже-дуже вирішальні не тільки для Америки, ну, так і для світу, для всього. Коли я побачив, що Джозеф Байден зняв свою кандидатуру і Камела Харріс піде на вибори, то це був дуже такий крутий поворот в цій кампанії. Тобто дуже круто потрібно було перелаштувати всі виборчі процеси, там фонди. Ну, в Америці це тема, ну, достатньо серйозна. І коли я побачив Камелу Харріс, ну, Харріс у вигляді Статуї Свободи, коли прострілили вухо Трампу, то я зрозумів, що ця виборча кампанія, вона ну, переросла на екшен такий екшен. І знаєте що? От я багато робив виборчих кампаній, багато технологій, і зараз всі кажуть, що от Big Data і всі ці соціальні мережі, вони важливі, за допомогою них можна дуже серйозно вплинути. Так, можна вплинути, і це є таким інструментом для впливу, ці соціальні мережі і Big Data. Тобто ми можемо зрозуміти настрої людей, що вони люблять, де вони з'являються, що вони шукають на мобільному телефоні, і щоб попасти саме туди, де вони знаходяться, твої виборці. Це дуже важливо, ця Big Data дуже важлива. Але основні технології виборчої кампанії не змінилися. Ви, ну, до речі, про них можете прочитати. В мене є книга, вона називається «10 секретів політичних кампаній». Її видав Американський інститут IRI. Вона є на українській мові, у вільному доступі. Є аудіо-версія цієї книжки. От, і там є основні такі методи, які на виборах застосовуються. Це ключове повідомлення та позиціонування. Ну, ясна річ, що стратегія дуже важлива, ясна річ, що важливі там інструменти різні, комунікаційні інструменти, але все одно люди приймають рішення на базі того, як сформульовано це ключове повідомлення і позиціонування. І я бачу, що не змінилися ці технології, але вибори дуже цікаві. Тобто зараз інтрига, у них різниця майже 1%. Ніхто в світі не знає, хто переможе на виборах. Там всі боліють одні за тих, одні за тих. Зараз останні такі дні, так скажемо, цієї кампанії. І дивимось за цією ситуацією і спостерігаємо, що в світі політичних технологій не змінилося головне. І це важливо, тому що я думав, що це перейде більше все-таки в такі продюсингові проекти, в такий менеджмент реальності повне. А тут ні, тут все працює, популізм, класика. І на порозі 2025 рік, щоб ви зрозуміли. От. Тобто все залишається ну, логічно. І ми дивимося за цими виборами. Ну, тоді всього найкращого. Підписуйтесь на наш канал, я буду тут активніше. Я тут його, ну, не так активно розвивав, як свій, ну, канал Козак-Характерник, але тут оцей мій особистий канал буде теж цікавий. От, підписуйтесь, всього найкращого. До нових зустрічей.